Всім привіт! У цьому відео я покажу, як встановити і налаштувати Playwright, а також як написати перший тест. Для цього нам знадобиться редактор коду. Я буду використовувати Visual Studio Code, але ви можете використовувати будь-який інший зручний для вас редактор. Посилання на встановлення Visual Studio Code я прикріплю під цим відео. Для початку давайте створимо окрему папку для наших уроків. Назвемо її Playwright Tutorials. Далі відкриваємо редактор коду. В цьому редакторі відкриваємо папку, яку ми щойно створили. Для цього я нажимаю Файл, Open Folder і вибираю Playwright Tutorials. Відкрити. Надалі вся робота буде продовжуватися в цій папці. Давайте встановимо наш Playwright. Для цього я відкриваю термінал, він є вбудований в редакторі коду Visual Studio Code. Нажимаємо Термінал, New Terminal. Встановлення будемо робити Node Package Manager, його треба буде встановити окремо. Посилання на встановлення я прикріплю під цим відео. У мене він вже встановлений, тому можемо починати. Команду, яку треба нам ввести, npm init playwright. І нажимаємо Enter. Далі стрілочками вибираємо JavaScript. І далі нажимаємо Enter, вибираючи дефолтні варіанти. Ось і все, Playwright встановлено. Як ви бачите, у нас тут створились деякі файли. Нас поки що цікавить Playwright config, папка tests example і tests. Playwright config у нас описані основні налаштування Playwright. Цей файл ми розберемо пізніше на курсі. В Test Examples у нас створено вже приклад тестів на Playwright. Цей файл вже можна запустити, і у вас буде готовий тест, але я пропоную створити новий тест з нуля в папці тест. Для цього я нажимаю "Створити новий файл". Далі треба дати ім'я нашому файлу. Давайте його назвемо first test .spec.js. Оцей файл, який тут існує, я його видалю, щоб він нам не заважав. Далі перше, що нам треба зробити, це імпортувати функції Playwright, test і expect. Require. І тест ми будемо писати в функції test. Вона має таку структуру. Перший аргумент у неї опис самого тесту. Ми тут напишемо first test. І другим аргументом вона приймає анонімну функцію з такого виду.
Ми створили структуру тесту. Тепер давайте додамо кроки, які будуть виконуватися автоматично. Кроки ми напишемо для сайту To-Do, який надає Playwright. Посилання на нього я прикріплю під цим відео. Ось цей сайт. Першим кроком буде відкрити сайт в браузері. Для цього є така команда GoTo, але для початку ми маємо написати await, бо код буде асинхронний. Page — це якраз вказує на наш браузер. І далі пишемо нашу команду GoTo. В дужках ми маємо вказати, що ж ми відкриваємо цією командою. Копіюємо посилання на цей сайт і вставляємо сюди. Так, далі ми маємо вписати сюди якесь слово і нажати Enter. Як це зробити? Для цього ми досліджуємо нашу сторінку і дивимося, який же ж це елемент, куди нам писати. В цьому випадку це input. Звичайний input, нам достатньо вибрати такий селектор. Тому пишемо await page, щоб взяти цей елемент, є така команда locator. І сюди вписуємо локатор наш input. І далі ми вказуємо, що ми робимо з цим локатором. Ми маємо щось написати, тому додаємо таку команду type і пишемо, що ми хотіли написати. Я напишу Hello World. І остання команда буде наша нажати Enter. Для цього ми знову кажемо, що ми хочемо зробити цю команду на локаторі input. І далі команда є така press Enter. Ми вказуємо кнопку, яку ми будемо нажимати. Давайте спробуємо запустити наш код і перевірити, чи воно виконується правильно. Щоб запустити цей код, ми пишемо таку команду в терміналі нашому npx. Далі playwright test. І далі ми вказуємо, який файл нам треба протестувати. Я вказую папку tests, first test. Можна запустити так, але ми нічого не побачимо, якщо так запустимо, тому треба додати, що ми хочемо бачити, що у нас буде запущено. Для цього є така команда --headed. І нажимаємо Enter.
Так, наш тест уже пройшов, але все відбулося дуже швидко. Для того, щоб вам показати, що ж там було, я використаю таку команду wait for timeout і додам просто по 2 секунди тайм-аута між кожним кроком для наглядності. І запущу ще наш тест ще раз. Для цього я просто нажимаю стрілочку вверх, і в мене підтягується попередня команда. Нажимаємо Enter. Ось, відкрили сайт, потім ввели Hello World, далі нажали Enter, це все відбувається автоматично. Все пройшло, все добре, але для того, щоб це був тест, нам треба додати ще якусь перевірку, щоб в кінці все автоматично перевірилось. Для цього я буду використовувати команду expect. В дужках вона приймає, що ми перевіряємо. Ми будемо перевіряти локатор. Давайте знайдемо цей локатор. Тут у нас буде написано Hello World. І саме цей елемент нам треба перевірити, що він доданий. Щоб знайти локатор, я навожу мишкою на цей елемент і копіюю ось цей локатор. Далі відкриваємо дужки, лапки, квадратні лапки і вставляємо цей локатор. Далі нам треба вказати, що ми очікуємо. To have text і той текст, який ми написали. Тобто ми спочатку знаходимо цей елемент. Якщо він існує, це вже тест вдався. Також ми хочемо перевірити, що в цьому елементі саме оцей текст, що ми написали. Ось і все. Давайте запустимо наш тест уже з перевіркою. Повертаємося, тест пройшов. Перший тест готовий. Якщо ви щось не зрозуміли в цьому відео, то не лякайтеся. Далі ми будемо детально розбирати, що за що відповідає, які функції використовувати. Це лише перший пробний тест. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал.